Скажіть, а вас також ковбасить останні дні? Погане самопочуття, в голові наче жвачка, не можна зібрати докупи всі свої думки, криза, хвороби. Тобто Всесвіт посилає такі програми, які ламають старе бачення і запускають нове. І чим більше людина отримує такий, випромінює цей супротив, тим більше її це б'є. Тому що хочете ви не хочете, знаєте, як я вам кажу, магія сонця і місяця. Все одно сонце без вас сходить і місяць також. Це відео для свідомих людей. Якщо ви себе таким вважаєте, тоді слухайте. Значить, дивіться, цьому є пояснення. Звісно, що ми вийшли там з ретроградного Меркурія, і це також одна із причин, бо він зупинявся, а це про наші думки, про нашу мозгову діяльність і так далі. Але що взагалі відбувається у світі, у квантовому світі, у енергетичному світі? Багато людей пішли з цього світу за ці дні, а саме з 8.08, коли відкрилися врата Льва, дуже сильно змінилася вібрація Землі. Вібрація Землі у нас називається це волни Шумана. Всі це кажуть, багато хто про це чув, але в голові не кожен розуміє, тому я сьогодні вам поясню, що ж таке саме цей резонанс Шумана. Резонанс Шумана – це фонове електромагнітне випромінювання Землі, яке виникає між поверхнею планетою та іоносферою. А взагалі, простими словами, його називаємо ми серцебиттям Землі. Дивіться, основна частота цього серцебиття приблизно 7,80 Гц. Але якщо ми зрозуміємо, що ця частота дуже сильно співпадає з ритмами наших мозкових хвиль людини, і тому саме вони дуже сильно впливають на наш емоційний стан, на нашу інтуїцію, психіку, відчуття взагалі зрозумілих зв'язків, гармонії. Але що відбувається зараз? Тобто була і була така частота, і все добре. І вперше вона почала змінюватися у 90-х роках.
Всі, хто пережив 90-ті роки, всі пам'ятають, про що я зараз вам, в принципі, розказую тут. А от далі це, знаєте, був наступний кінець світу, і це був 2012 рік, де резонанс знов стрибанув. Ну, на зараз я для порівняння вам скажу. Якщо раніше 7,8 було, то в 90-х роках він став там 9, в 2000-му там 10, в 11-му він почав стрибати до 11. А от зараз уже в перехідний момент на нову еру він почав стрибати, от в ці дні, які я кажу, він був там 33 герци. Тобто, якщо простими словами зрозуміти, що відбувається, дивіться, людина йде по землі, а під нею отаке труситься, наче, знаєте, ото, іде бичок качається, вздихає на ходу. І люди, особливо несвідомі, які не розуміють, що є щось, що на нас впливає, але ми цього візуально потрогати не можемо. Знаєте, ми і повітря потрогати не можемо, але отакі закостенілі люди в своїх догмах, парадигмах, вони на це не звертають увагу. Тому останній час люди дуже втомлені, не знають взагалі-то, що відбувається у цьому світі, куди піти, куди податися. І оця історія, вона дуже виснажує. Люди бігають по магам, по лікарям. А взагалі, я живу в малесенькому селі, у мене тут за ці дні стільки людей покинули це життя, що неможливо уявити. Просто на рівному місці людині 40-45 років життя закінчилось. Так от, з чим же ми стикнулися і що взагалі відбувається на землі? Останні роки науковці фіксують оці аномальні резонанси Шумана, і інколи ця частота підвищується, інколи вона затихає і замовкає. І ми оце отак от, знаєте, трусимося, ми отак живемо. Якщо раніше ми отак пливли, то зараз нас отак трусить. Для чого? Для того, щоб нас перевести в нові реалії. Поступово, поступово буде перехід, він уже почався, він уже років 10 триває, але надчутливі це відчували, а зараз прийшла черга остальних. Тих, хто не прокинувся, і ще є остання можливість, так сказати, подивитися на себе. А прокинутися – це просто пізнати себе.
Так от, оці всі зміни, вони кажуть про що? Що планета як сутність переходить на новий рівень вібрацій. Старі програми людей, які тут живуть, програми страху, гріху, обмежень, вони руйнуються. У людей посилюється чутливість, яснобачення, оце пробудження, відчуття різних енергій, запахів. Багато хто відчуває симптоми переходу, особливо такі більш вперті, як втома, запаморочення, дивні сни, різні загострення емоцій, тому навіть можуть бути якісь там сварки. І це процес, який називають перехід у нову еру або у новий вимір. Тобто, якщо ви, як і багато людей, учнів, які мені писали, стикнулися з різними проблемами, з інтуїцією, зі снами, з поганим самопочуттям, що потрібно робити в час переходу? Найперше, це, звісно, що заземлення. Отак, як я, ходити на природі, більше часу на природі, робота з деревами, каміннями, землею. А всі, хто вчиться на головному факультеті, перший принцип прояву. Ми звертаємось до першого принципу. Далі робота з тілом, легка їжа, чиста вода, енергетична чистка навіть полином, купання в річці. Тобто максимальний, максимальний зв'язок із землею. Чому так у нас багато природних відьом з'явилось? Саме того, що люди прокинулись через вібрацію землі, і вони відчули цю силу землі. І готуйтесь до того, що все, що не працює в вашому житті, воно відвалиться. Зараз починається нова ера, нова ера творчості, нова ера магії. І якщо ми звернемося, наприклад, до Урана, який зараз стоїть в тільці, ковбасить всіх, вони всі там подружилися і всі <laughs> виводять нас на новий рівень, то, як я завжди кажу, Уран прийшов до нас для того, щоб вибити табуреточку ту стабільності. От всі, хто чіпляється за стабільність, в цей час будуть страждати в різних планах. Тому робіть речі, де ваша душа відчуває, що ви її чуєте, де ваше тіло відчуває, що ви його любите.
От вам і магія, і пробудження, і от вам іще і відповідь на те, що чи працюють старе сприйняття магії на землі. А я про це кажу з 15-го року, але ніхто мене не чув. І ось воно наступило, ось воно реально, коли всім погано. Тому, ну що, пробуджуємося та йдемо далі. Всім, кому цікаво жити на цій землі, відпускайте свою табуреточку, злазьте з нею і зв'язуйтесь з землею, шануйте природу, шануйте природних богів. Це на зараз дуже важливо.